Давай подивимось, яка новина до тебе спішить. Можливо, це якась буде дуже хороша новина, від якої ти одразу почнеш святкувати. А можливо, це буде щось таке серйозне, про що тобі треба буде подумати. Так, двійка мечів і шестірка мечів. Прекрасні карти тобі випали, тому що вони говорять про те, що твоя невпевненість у майбутньому, яка у тобі зараз є, ну це коли ти не знаєш, що завтра буде, ти не знаєш, що там з роботою, що там з відносинами. Одним словом, всі ці твої проблеми, коли ти йдеш, ідеш якось і не розумієш, куди ти йдеш і що буде далі. І по-друга карта нам показує, що сумніви у тебе дуже великі. Можливо, ти думаєш, чи розходитись, чи не розходитись, чи, можливо, ти думаєш, йти на цю нову роботу, чи не йти. Одним словом, новина буде в тому, що ти приймеш правильне рішення, ти все зробиш абсолютно правильно, зробиш все абсолютно вірно. І те, що ти зробиш, і те, як ти пройдеш оцей весь етап, який зараз у тобі є, як ти через нього переступиш, це зробить тебе такою впевненою у собі, такою зосередженою на собі і зробить тебе настільки успішною, що надалі всі проблеми, які можуть зустрічатися у тебе в житті, ти будеш з легкістю вирішувати щелчком пальця.